Друга вища освіта за напрямком, скажімо, за напрямком.
Усе, що можна побачити на його обличчі – блакитні очі. Олексій на псевдодіджей пояснює таке маскування.
Не стільки для того сиджу в балаклаві, щоб мене не впізнали, скільки щоб мій образ став, скажімо так, просто нарицательним. Кожен думає приблизно так же. І не стільки я особистість, скільки я частина чогось більше.
Йому 35, родом з Ізюма, добровольцем пішов до Нацгвардії після початку повномасштабного вторгнення. Мав досвід строкової і контрактної служби.
У мене є брат рідний, коли все почалося, мій батько одразу ж пішов, записався до територіальної оборони міста Слов'янська, одразу почав виконувати там, скажімо, свій долг.
Згадує, до зброї стали й його найрідніші.
От. Мій брат рідний на той час, коли почалося у лютому, він перебував за кордоном, допрацював там до 10 числа наступного місяця і звідти зразу ж поїхав. Зараз він проходить службу, теж мобілізувався одразу, проходить службу в місті Дніпро в інженерних військах ЗСУ.
Олексій каже, в нього дві вищі освіти, одна з них – комп'ютерні науки. Мав і досвід керування дроном, тож вирішив займатися аеророзвідкою.
Куча нюансів, коли можна використовувати той дрон, а коли не можна, коли можна залетіти на ту висоту, коли не можна. Треба дотримуватись погодних умов, треба дотримуватись умов безпеки. Ми можемо знати, що на передньому краю стоїть засоби антидронових розрахунків противника, або, скажімо, так називаємо окопний РЕБ противника.
Наразі він командир підрозділу, служить у Слов'янському полку Нацгвардії.
Знищуємо вогневі точки переднього краю противника, їхні там бліндажі, доти, дзоти, їхню броньовану техніку або неброньовану. Сама важка робота це тої піхоти, яка знаходиться безпосередньо в окопах переднього краю. Да? Ну, ми стаємо одразу за ними. Тобто, в принципі, ми є більш пріоритетними цілями, тому що все-таки такого устаткування, ну, не в кожного, скажімо, військовослужбовця є.
Найважче, каже Олексій, працювати під обстрілами противника.
Пілот має виявляти особову силу противника, де вона зосереджена, тобто яка вона там в траншеях знаходиться, їхня кількість, їхні шляхи туди заходу, відходу тої піхоти, скажімо так. Тобто це дуже важливо, тому що якщо ми будемо йти вперед, а ми будемо йти вперед, ми маємо знати, якими шляхами то виконувати, тому що ворог мінує стежки, мінує окопи передньої лінії.
Його житло в Ізюмі частково зруйноване і пограбоване росіянами. Після перемоги Олексій мріє про відбудову рідного міста. Олександр Забродін, Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне, Новини, Донбас.